У цьому відео ви дізнаєтесь, куди діваються дрова, коли згоряють, звідки насінина знає, що вона повинна вирости великим деревом певного виду, а також чому саме золото стало дорогоцінним металом. Коли дрова згоряють, вони проходять через процес, відомий як горіння, що є хімічною реакцією між органічними речовинами, вуглець і водень у деревині, та киснем у повітрі. Частина маси дров – це вода. Під час нагрівання вона випаровується у вигляді пари. Більша частина деревини перетворюється на газ, головним чином на вуглекислий газ і водяну пару. Крім того, під час горіння можуть виділятися невеликі елементи інших газів, наприклад, чадний газ та інші органічні сполуки. Невелика частина дров не повністю перетворюється на гази. Це неорганічні компоненти деревини, такі як мінерали, які залишаються після горіння у вигляді попелу. Таким чином, коли дрова згоряють, їх тверда маса переходить у газоподібний стан, а невелика кількість золи лишається, утворюючи матеріальні залишки. Насінина знає, що повинна вирости великим деревом певного виду завдяки генетичній інформації, яку вона містить. Ця інформація передається від батьківського фактора через Д Н К, що зберігається в клітинах насіння. У Д Н К закладені всі інструкції, як насінина повинна розвиватися, рости, в якій послідовності формувати коріння, стебла, листя, квіти і врешті стати деревом певного виду. Д Н К містить ділянки, які відповідають за конкретні ознаки рослини – висота, форма листя, квітки. Як тільки насінина потрапляє в сприятливі умови – волога, тепло, світло – активується її метаболізм. Процеси, які відбуваються в клітинах, забезпечують правильне зчитування генетичних інструкцій, щоб запустити ріст і розвиток. Це можна порівняти з програмою. Насінина – це програма, закодована на рівні генів, яка автоматично працює, як тільки активуються сприятливі умови.
Золото стало дорогоцінним металом завдяки кільком ключовим факторам, які виділяють його серед інших речовин. Золото зустрічається в природі в обмеженій кількості, що робить його цінним. Попри те, що воно не є найрідкіснішим металом, його запаси завжди були обмеженими, і це підвищувало його цінність. Золото не іржавіє і не тьмяніє, тому його можна зберігати без втрати якості. Воно не окислюється і не реагує на більшість хімічних речовин, що робить його довговічним. Золото легко піддається обробці, воно м'яке та пластичне, тому з нього можна робити тонкі пластини, прикраси та монети. Водночас воно досить щільне і важке, що надає йому відчуття вартості. Золото має привабливий блиск і колір, які рідко зустрічаються серед інших металів. Його естетичні якості завжди привертали увагу людей, і воно стало символом багатства та розкоші. Протягом тисячоліть золото використовувалося як засіб обміну та накопичення багатства. Стародавні цивілізації Єгипет, Месопотамія вже цінували його, і воно стало основою багатьох ранніх грошових систем. Золото асоціювалося з божественністю, могутністю та безсмертям у багатьох культурах. Його часто використовували в ритуалах, похованнях та королівських регаліях, що також підвищувало його статус. Усі ці властивості зробили золото важливим економічним і культурним символом цінності на глобальному рівні. У наступному відео ви дізнаєтесь, куди діваються кладовища. Адже на землі жила така велика кількість людей, що на їх поховання не вистачило б місця. Чому Радянський Союз називають совком? А також, чому більшість людей на землі є правшами?